Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Ось такі в мене парнички. І в одному з них стоїть моя розсада капусти. 3 дні була холодна погода, вітер, пасмурно, я не заглядала. І зараз разом з вами подивимося, що у мене тут робиться. Як почуває себе наша розсада капусти. Зараз приберемо, що треба прибрати. З трьох сторон моя тепличка обкопана землею, а спереду тут от придавлено цеглою. Ой, там так тепло. Так, перша селера. Аж гаряче. Що у нас тут із селерою? Отак, як я засипала, не треба так засипати. Це я з переляку, що забула це все зробити і все такого натворила. А так його рідесенько, так тільки, щоб було біля самої рослиночки десь. Так, оце у нас селера. Ще нічого тут нема, земелька волога. Закриваємо, хай стоїть. А це тягнемо нашу капусточку. Вау, гляньте. Гляньте. Ось капусточка моя. Бачите, тут вона сходить і вже зразу зелена. І не витягується дуже. А у хаті у мене це вже була у пів вікна. Так що дуже гарно, що я його зразу сюди випроводила. От. Ну, капусточка сходить. Це сходить рання капуста. Пізня, ну, пізня середня, як мені написали, цей агресор, капуста гарна, ну, вона пізно середня. Вона мене так і влаштовує. Оця буде рання, а та нехай собі на грядці там, де картопля і бурячок, хай вона собі достигає. Ну, це такі у нас справи. Все гарно. <laughs> Розсада капусти росте. Поставила все назад. Тепличка, як бачите, працює. Волога там є, бо земелька була мокра, і все гарно. А ця стоїть ще пуста. Скоро вже будемо садити томати, перці, синенькі. Тоді вже все зразу будемо заповнювати кожну тепличку. Сьогодні сонечко. Хочу ще залізти у смородину. Це в мене чорна смородина, і треба це все обрізати. Так, оце оцю гілку, ось гляньте, вона вже зовсім стара, наверху, тільки де-не-де там якісь паганочки прибрати. Оця гілка, оця знизу вон іде.
Он, оця, і там поруч із нею. Оце зараз усе, все, все буду прибирати. На ту сторону он гілка. Оця гілочка. Теж буду прибирати. Вона вже стара. І оце із усіх подивлюся, яка із них найгірша. Ну, оце ж отаке, вже зовсім не треба тут нічого. Це все буду прибирати. Ставлю свіжі молодесенькі такі пагани. І ще хочу оцей кущ смородини переставити ближче туди до сітки, туди під заборчик. Для цього виберу гарний паган смородинки і прикопаю. І буде в мене новий кущ. Як той приросте, цей розів'ється, я його від цього основного куща відділю, а цей кущ викопаю, і буде в мене молодий кущ смородини. Зараз приступаю до роботи. Не буду вам показувати, як я буду це все різати, бо однією рукою тут дуже незручно, а як я буду тут стояти біля нього, воно вам не треба. Що різати, я вам показала, і зараз його буду це все прибирати. Так, ось дивіться, чого я вирізаю такі гілки. Смотрите, на ньому вже нічого немає молодого. Ось дивіться, оце вже такі, як отак воно вже доходить, тут уже нічого нема. Воно випустить десь одну, мабуть, ету гроздочку ягідочок, і на цьому діло закінчиться. То така гілка нам не потрібна. Ми це все вирізаємо. Отам із самого низу. Аж отам. Щоб такого не було. Ось так. Гілочку приклонила, придавила цеглою. І ще й тут засипала земелькою і трішечки зафіксувала. А тут повирізала усе зайве. Залишилися тільки такі величенькі пагани. От. А де на такій великій гільці ще є трішечки щось здорового, живого, ось як оцей паган, то я його обрізала тільки вершок, а ці залишила. Хай ще один рік побудуть. Ну, ось так. Смородинку зараз підв'яжу. Все зайве я прибрала. І все у нас гарно. Потім покажу, яка вона в мене вийшла. Ви ось погляньте на цю смородину. Це ще тільки лютий місяць. Лютий. Гляньте. Вона вже розпускається знизу.
Кущ підв'язала. Зараз отак. Обрізаний, оновлений. Перейшла я до червоної смородини. Тут теж багато вже таких старих гілок. Ось гляньте, зовсім уже нічого немає. От, і оце високе теж я буду обрізати вершечок. Хоч десь отак от сантиметрів 10 обріжу. Бо уверх воно мені не потрібно, воно буде гнати, гнати, а тут буде три ягодички висіти. Так що мені це не треба. Вирізаємо оцю гілку, оцю гілку вирізаємо. Дивимося, які тут ще хворі, яке воно ще тут не потрібне. Усе його вирізаємо. Так що починаю працювати із червоною смородиною, потім покажу, яка вона буде. Обрізала я смородину, повирізала усі сухі гілки, обрізала вершки. Ось бачите, щоб вона росла кущем, а не тяглася вверх. Ну, отак. Смородину привела до ладу. Я ще хочу сказати, боже, лютий місяць. Невже вже зараз треба його підживлювати і бризкати? Ну, та смородина, я вже не знаю, вона вже зовсім розвелася. Ще трішки і вже будуть листя. Чи вже хоч трішки потримати до березня та на початку його якось. Взагалі не знаю, що робити із цими кущами. І малина, і смородина, все щось треба з ними думати. Но краще потримаєш трошки, бо у холодну погоду воно і ліки не діють, і, мабуть, і живлення не проходить. Так що будемо чекати. Ну, на цьому і все. Буду закінчувати. Залишайтеся зі мною. Усім до побачення, усім пока-пока.